Я завжди привожу своєму чоловікові каву. Ось ми завжди її п'ємо разом. От, це був його улюблений напій, американо з молоком декілька разів на день. І тепер ми разом її тут п'ємо.
Щотижня на алею героїв, що на Микулинецькому кладовищі, до загиблого захисника лейтенанта поліції Антона Білостоцького приходить його кохана дружина Світлана. Життя воїна обірвалось двадцять дев'ятого червня минулого року. Тоді він прийняв свій останній бій на Донеччині. Сьогодні його обраниці доводиться бути сильною за двох і, попри біль, триматися з гідністю.
Завжди так здається, що десь не встигла багато сказати, завжди здається, що якісь, може, замало слів любові було. Хоч ми і завжди старалися так один одного підтримувати, говорити якісь такі е, речі. Ось. Але зараз, мабуть, що я би ще більше приділяла уваги цим словам, цій підтримці. Е, ось. І сказала би, що дуже його сильно кохаю і готова за нього віддати своє життя без роздумів.